Або поклич мені ту тітку, яка має відповісти. Лариса Задорожня. Я їй дав, оце їй стосується. Не тебе, не тої там тітки, яка там написала бумажку, не завірила. Ларису Задорожню поклич мені.
У мене немає повноважень кликати.
Давай тоді покажи, де я тобі дам повноваження або сам.
Я не знаю, де воно.
Ну, йдемо шукати. Я прийшов.
Це не входить до моїх обов'язків, щось шукати з вами.
Ну добре, давай тоді стій, пішли, знайдемо суддю, так звану.
Не будемо ходити.
А як не будемо ходити? Ну я зараз тоді буду кожного дьор. О, шановний, йдіть сюди секунду.
Не кричіть.
Не кричіть, не кричіть.
Ей, чуєш? Чувак в халаті.
Не кричіть.
Не кричіть, шановні.
Та блін, найдіть мені, мені треба, бо я законні требування про.
Що ви кричите? А що ви кричите?
Та бо, блін, хай мені, оце секретаря мені не потрібно.
Вам об'яснили, а це незаконно? А що, незаконні це требування?
Та мої законні требування.
Ну, от. Ну, а це незаконно, по закону виходить?
Дайте мені відповідь на це, мене йдеться в злочин сотні мільйонів гривень.
Ну, вам відповідь надали.
Ні, я не бачу, підпис печатку.
А там
Нема. Мені бумажок не треба, я вам на бумажок надрукую і скажу, це президент написав.
так воно підходить під підпис і.
Ти що, ви
Дивіться, є закон про електронні
Я
жартуєте чи з мене дурака
довірчі
не жартую, як вам
робить?
послуги, про електронний документообіг.
об'яснили.
Що ти сказав?
Я кажу, що є закон про електронні довірчі послуги, про електронний документообіг.
Та мені не цікаво ваш закон. Я прийшов сюди, підпис печатку мені потрібно на відповідь.
Ну вам же ж відповідь надали. Ви ж не зазначили, що
Давай я тобі напишу і скажу, то президент тобі обіцяв це.
Шановні, ви спілкуйтеся не на повишений тон.
Що я спілкую? Та як з вами? Ви мене не чуєте, ви не розумієте.
Ми чуємо вас, ви
Ви чуєте, не розумієте.
не розумієте, що вам надали документи, які підлягають.
Ви документ, покажіть мені документ.
Ну вам подавали, так?
Підпис, печать покажіть.
от вам електронний підпис, вам наданий ось.
Ви бачите, ви чуєте того от недумка, блін, я по-другому не скажу.
Ось, бачите? Не спілкуйтеся з вами, треба мене ображати.
Це він називає документом.
Я ж
А що це?
Як він документ, навіть оцей електронний підпис, як ви підкріпіть до документа оцього?
Не кричіть.
Ну разом ось так покладіть, ось у вас цей документ підтверджений, звичайно.
Ага. Ви думаєте, чи ви хоч вчилися в юридичному чи ні?
Звичайно.
Чи вас тут взяли просто через тата маму?
Звичайно. Звичайно, вчився.
Це ви рахуєте, перекріпіть, положіть збоку, це документом стане, да? Ви в своєму розумі, ви хоч адекватний на роботу прийшли?
Я вам ще раз пояснюю.
Не кричіть, будь ласка.
Існує закон.
Ви провірте його, чи він адекватний.
Адекватно.
Існує закон.
Це не наше.
Дівчатки, а ви тут працюєте, ви хто тут?
Не працює.
Можна вас на...
А чого ви до працівників чи до відвідувачів?
Я хочу документ сюди, підійдіть.
Ну, так, а ми вам розмовляємо.
Можна сюди когось, є хтось тут відповідальний?
Ми вам розказали, об'яснили все. Що
Що ви можете об'яснити, як мені навіть оцей от не пояснить нормально? Ви яким боком до того? Ви охороняєте. Хай мені от оцей от умний, блін, що пояснив?
Я вам вже все пояснив.
Чим ти документом то назвеш? Ти положив двох дві бумажки і сказав, що це вийшов один документ.
Є закон про електронний документ електронні довірчі послуги.
Та мені не треба, я прийшов сюди, хочу відповідь офіційну. В чому проблема? Я щось незаконне требую?
Вам надали офіційну відповідь на вашу електронну адресу, яку ви зазначили в своєму клопотанні, правильно?
Де відповідь? Це бумажка, мені відповідь треба. Так, мені відповідь.
Ну вам надійшла відповідь?
Підпис. Ні.
Ну як ні, ви ж казали, що надійшло вас реєстрували.
Я показував, що не надійшла вона, я тому прийшов сюди. В чому проблема?
У вас електронна пошта.
Дивіться, я прийшов сюди, законні требування, законні вимоги. Підпис спочатку мені і пришліть мені оцю тьотю.
Законні вимоги вам надали відповідь на ваше звернення, ще раз вам поясню.
Де?
Вам на електронну пошту надіслали. Його як ви сказали.
Я показував тому мені, коли воно навіть не відкривається, навіть на то. Я тут прийшов, я тому прийшов сюди.
Ну, давайте сядемо за комп'ютер, я вам покажу, як воно відкривається.
Підпис. Ні, мені не давайте підпис і печатку мені. Я незаконно щось прошу.
Я не знаю, що ви просите, ви не хочете. Що вам, винести печатку суду, дати в руки? Яку ви хочете печатку?
Ви що з мене дурака робите?
Ну а що ви з мене робите?
Йдіть звідси, покличте когось належно, хто розуміє.
Я вам вже пояснив все.
Що він з мене дурака робить?
А чого так?
Він вам все пояснив.
Каже, мені печатку підпис поставити собі. Що це за відповідь?
Вам роз'яснили?
Він з мене іздівається.
Вам роз'яснили?
Так тому що ви знущаєтесь, вже 5 разів повторюєте одне і те саме.
Що він роз'яснив? Мені документ потрібно.
Не кричіть, шановний.
Покличте когось належного, хто відповість.
Вам покликали, ви поспілкувалися.
Кого покликали, він, блін, ще не шарить, що він говорить. Він неадекватний, провірте його.
А чого ви так спілкуєтесь? Може,
А як? Що ви з мене дурака робите вже півгодини?
З вами ніхто не робить.
ніхто з вами так не каже.
Покличте когось належного.
Ми покликали вам, що ви ще потрібно?
Кого? То він непонятний взагалі чувак, блін, тут прийшов, мені розказує якусь береберду. Він каже, що документ, два папірця положіть надрукованих збоку і получиться документ.
Так це
Що
Документа, що?
Ви знаєте?
жартуєте ще, блядь, з мене дурака робите?
Не кричіть, будь ласка.
Печать, підпис, документ це називається.
Що ви кричите?
То що ви з мене дурака, то ухмиляється стоїть.
Хто ухмиляється?
Ви хто такі? Підійдіть сюди, будь ласка, Русе. Ви начальник тут чи хто?
Да.
Представтесь.
Крикливенко Богдан Володимирович, керівник апарату.
Ну, хто? Так, дивіться, я подав клопотання, вимогу. Тут якась тітка Лариса Задорожня назвала суддєю. Подаю я на злочин сотні мільйонів гривень по поводу підпільних казино, розслідування.
Добре.
Вона там через менше, ніж через добу пише мені, що вона щось там не зважає. А я на другий день прийшов ще подання, я їй зазначив, розглядати в моїй присутності і приніс ще пачку документів, бо я їй зазначив, я технічно все не встиг, доповнення принесу завтра, післязавтра і в процесі. Я приношу пачку доповнень, а вона мені суне якась дівчинка і втікла тут відео, я виклав, можете потім подивитися. І каже, вам же відповідь надійшла. Я кажу, в смислі? Мене ніхто не викликав, сотні мільйонів гривень далі гуляють, десь там. А мені якась тітка назвалася Лариса Задорожня, дає відповідь. Це я не приніс, бо я приніс от клопотання вимогу, на неї має відповідь. Я подаю в канцелярію ще доповнення і кажу, дайте мені відповідь на доповнення. Якщо ви менше, ніж за сутку написали на першу мою скаргу відповідь, от вам от мій документ, да, це моя копія.
Можна глянути?
Да, подивіться, да, от. Я кажу, якщо ви дали відповідь на повідомлення про злочин, дайте на доповнення відповідь окремо, правильно? Окремою ухвалою. Мені...
Ну, треба почитати, я так швидко не можу підтвердити.
Ну, ні, я вам розказую, да, щоб ви розуміли, да?
А я зрозумів. Так.
Вона мені на другий день не дала окремою ухвалою відповідь. Це я отут я розписав, розумієте? От мені доповнення.
Що, перепрошую, що вас перебиваю, що ми зараз можемо зробити?
Дивіться, яка ситуація. Бо я живу у Львові, приїхав сюди спеціально, щоб почути відповідь. Бо тому що мені на електронну пошту якась прийшла відписка від якоїсь тітки, отам він в руках тримає, але мені не відкрилося тут. Я спеціально сюди приїхав. Кажу, дайте мені відповідь, покличте оцю тітку Ларису Задорожню, яка назвала суддєю, бо я її не бачив, я до неї подав, на неї розподілення пішло. Вона без голосування зі мною сотні мільйонів гривень назвала злочин, вона щось там не рахує. Тобто вона розслідувала в такому образі. Я подав в інший антикорупційний апеляційний, вони там прикрили її, то я ще буду європейський подавати. Приходжу я, кажу, дайте клопотання, дайте мені на мої доповнення окрему ухвалу по відповіді. Мені Дають отут папірець, покажіть. Папірець. І кажуть, що то є документ. А ну скажіть, це документ?
Ну,
І це мені дають якийсь папірець, кажуть, прикріпіть, бо це типа електронна розпечатка з скрепкою. Каже, от ви прикріпляєте, і то вийде документ. От ви здравомислячи, юридично підкований, напевно, от людина, да?
я зрозумів.
Ви оце назвете документом? Оцей папірець?
Ну, це електронна копія листа, яка підписана кваліфікованим електронним підписом.
Ага, дивіться, отак от прикріпити скрепкою, це вийде документ, да?
Да? Я зрозумів, дивіться. Давайте, що.
А я прийшов, дивіться, електронною мені не треба.
Да, я зрозумів.
Мені треба підпис, печатку, і щоб оскаржити.
Хорошо.
І хай мені покличе, чому мені замість отої Лариси Задорожньої, яка назвала суддєю, відповідає якась секретарка і каже, Лариса Задорожня вже справу, не відповівши на клопотання, вона без...
Добре. Дивіться. Да. Дивіться.
Чому мені за суддю так звану відповідає якась отам тітка?
Пан Андрій, да, пан Андрій, дивіться, давайте так.
Андрій, просто Андрій, просто, да.
Ну, так на ходу в коридорі ми ж все одно, у вас складне питання і швидко зараз не читати.
Так. Так, в мене складне, в мене сотні мільйонів гривень підпільні казино працюють.
Дивіться, я зрозумів.
Я рік розслідую.
Дивіться.
Мене переслідують, на мене, я вже відкрив справу на СБУшників, які на мене напади роблять. І прошу, розслідуйте, а мені Лариса Задорожня пише, ми вже положили в справу, і нам...
Дивіться. Не кричіть, будь ласка. Давайте, я вас
Ну, я просто вибачаюсь, я просто, бо вже півгодини тут дурдом, да?
добре чую.
Да.
Дивіться, я вам можу що точно сказати, що ми зараз подивимося, який є документ.
Да, от дайте, дивіться, але винесіть мені, це мій оригінал, бо тому що документ вас. От подивіться, і дайте мені...
Да. 5 вересня ми його знайдемо, ми його подивимося.
Так, і мені має бути...
Я вам можу точно сказати, що я вам точно напишу, я особисто як керівник апарату напишу вам відповідь на бланку з аргументацією, що ми перевіримо, який буде результат, і надішлемо вам копію на бланку з підписом, але дайте мені хоча б день-два для того, щоб розібратися з цим.
Так. Давайте ви скажіть... Добре, я ж кажу, давайте я сюди підійду, я завтра ще буду, завтра четвер, да?
Да.
Я ще в апеляційний маю зайти, бо тому що на мене йдуть напади, переслідування вже. Я звернувся в Вищий антикорупційний суд, який займається корупцією, і я додав куча поданів на рахунок того. І ще не всіх остальне.
Угу.
Кажу, я остальне, бо пачка в мене вдома, ви не представляєте, яка кіпа.
Я розумію.
Я рік веду слідство, і на мене нападають. Мене ці от, щоб тільки підпільні казино працювали далі. Я подав оці от сюди, а мені Лариса Задорожня менше, ніж за добу, каже, я там нічого не вбачаю. Нормально? І мені зараз якийсь мужчина дає бумажки і каже, це ну.
Дивіться. Да. Це наш працівник.
І він мені каже, це документ.
Так. Дивіться, я ж вам пропоную, да, я пропоную вам варіант.
Ну, іздівається з мене, півгодини. Ну.
Ну, сьогодні середа, ну давайте до кінця тижня точно.
Так.
Я вам дам письмову відповідь, і ми подивимося. Якщо ми щось подивимося, що хтось щось робив неправильно, те, що ми можемо змінити, ми обов'язково змінимо. Але потрібно хоча б
І там, дивіться, там зазначено, зрозумів, там зазначено повністю мої сайти, де я викладаю відеопротоколи, які треба розглянути, порушення суддів, порушення СБУ.
пару днів перевірити. Подивимось.
У мене вже є, от можу вам показати, секундочку. Я вроді би і подав доповнення. У мене є вже кримінальна, ага, ось.
Генеральною прокуратурою відкрита кримінальна справа, от, витягніть. Але вона підроблена, бо тому що я зазначив СБУшника, який на мене. От, кримінальна справа про напад на мене. Тільки тут не написано свідомо, хоча є відео, я фамілію вказав, я вже подаю, зараз подав вчора Печерський суд за те, що на СБУшника, ой, прокурора, який написав, не писав спеціально СБУшника, хоча я лице показав, відеопротокол, в мене є, як на мене напало зі спини, не кинуло. Відкрили кримінальну справу вже, напад на журналіста, який розслідує кримінальні справи по поводу підпільних казино.
Я зрозумів це.
Прикриття йде рік вже. Я приніс пачку документів, хотів донести, а мені якась Лариса Задорожня, і мені якийсь от мужчина приносить якоїсь секретарки чи когось там і каже, це документ, і здівається.
Да. Я почув, я почув. Дивіться, да, ми з тією відповіддю.
Зараз таку складну ситуацію, я сотні мільйонів хочу, щоб долучили в бюджет країни, а з мене приходять і здіваються, кажуть, це документ.
Да, домовляємося з вами. Сьогодні середа, максимум в п'ятницю ми вам надамо відповідь не в електронній формі, а надамо.
Так. Так, я сам підійду сюди особисто, я побуду ще це, бо я планував в четвер поїхати, поїду раді такого процесу, в п'ятницю прийду до вас і поїду потім на Львів.
Хорошо, добре, да.
Все. Ще раз вас як?
Ми всі, да, Богдан Крикливенко.
Вот. Все, все, мене просто Андрій, я веду журналістську діяльність по поводу розслідування підпільних казино. Тому я підійду сюди в вікно чи куди, чи як ви?
Да, підійдете, скажете, що ви Жук Андрій, так?
Я просто Андрій, але да, через фізичні дані, якими користуюсь, ну я уточняю, щоб ви розуміли, що ви з людиною говорите, а не з фізособою.
Ні, ну ми ж будемо давати. Так. Да, звичайно. Відповідь буде надана, вам буде очікувати в вікні.
Так. Ну, бажано, щоб суддя дала, бо тому що клопотання вона має безпосередньо.
Ну, дивіться, я ж не можу від імені судді вам щось обіцяти.
Ну, я зрозумів. Я зрозумів, да. Бо мені треба хоча б належний документ, який я можу оскаржити.
Да? Я можу вам сказати з приводу того, яку відповідь вам давали, як розглядали, це ми перевіримо протягом 48 годин. А решту, ну, є процес.
Все. Я зрозумів. Решту я вже хоч буду мати якийсь документ, буду розуміти, що відбувається.
Да, добре.
Все, бо тому що я хочу, ще в мене пачка документів додати. Рік часу я веду слідство, на мене нападають, кримінальні справи відкривають. А я прошуся. Щоб сотні мільйонів гривень повернути в бюджет, я прошуся. Представляєте? Я обійшов, щоб ви поняли, у мене є папку формую, більше 20 інстанцій України, 4 райвідділа в Києві, НАБУ, БЕБ, ДБР, суди, Печерські, голови суддів, подивиться на мене на сайті, скільки фігурує корупціонерів, що покривають ті злочини, не дають ходу том справи. У мене відкриті дві кримінальні справи підроблені по поводу розслідування підпільних казино. І вони, слідства нема. БЕБ втікають, в мене відео є, БЕБ просто втікають. Я заходжу до голів суду, в апеляційний заходжу. Вони, да, ми нічого зробити не можемо, там криша. Я подаю сюди, мені Задорожня оце пише, типа суддєю назвалась. Менше, ніж за добу. Я прийшов, от подаю вечором повідомлення про злочин, приходжу в обід на другий день, а мені виносять ухвалу і кажуть, а вона вже дала відповідь, що там щось не рахує. Тобто без мене рішила, що там нема. І повідомлення про злочин про казино підпільне їй не цікаве. Представляєте? Це якась тітка, яка назвала суддєю.
Дивіться,
Ну, все, добре, я не буду ще раз повторюватися, чекаю відповідь. Все, щасливо, вибачаюся. Все, щасливо.
Отак працюють суди. Будемо чекати відповіді належної. Почекаємо, надіємося, що оцей вищий антикорупційний щось належне відповість, якщо якийсь там типа начальник поручився, що займеться. Але що він може рішити, звісно, замість судді, понятно, що нічого. Ну, але хоч буде мати якийсь документ, щоб могти оскаржити. Так що до нових включень.